У якій є любов, щастя, майбуття і мир, такою є для мене Україна, країна мрій, багатства і надій. Україна моя,
Товарищ Yanukovich, мы тебя очень просим, иди в отставку. По-хорошему.
Вітя, піди, люди просять.
Я бажаю, щоб мені Дід Мороз в цьому році подарив відставку Януковича, так як також його парламенту.
Янукович себе <clears throat> заработал плохую пенсию, плохие воспоминания от всех людей. Я не знаю, я ему не завидую, как он сказал Мустафе.
Виктор Федорович, ну пожалуйста.
Ну, пожалуйста. Мы хотим, чтобы вы ушли в отставку.
Пане президенте, подивіться, прийдіть на цей Майдан, і ви зрозумієте, що у вас залишився лише один вихід. Мирно піти, спакувати валізи і поки є час втікти.
Мы пришли поддержать не политиков, не политические призывы, не политическое движение. Мы пришли поддержать людей.
Не можна жити в такій державі. Я студент, мені скоро на роботу, і я розумію, які в мене перспективи. Ніякі. За кордон їхати не хочеться, тому я хочу повалити цю владу, цей режим. Ми не Білорусія, ми не Росія, ми єдина Україна.
От имени Донецка я говорю, Янукович должен уйти в отставку. Воры и продажные коррупционеры. Геть з України.
Янукович, дай свободу Україні!
Я за відставку уряду. Бо це ганьба такому уряду, який зараз є в нас.
Янукович, you know what? Go to hell.
I agree.
Алло? Витек! Хорош! Злазь оттуда уже!
Витя, едь домой. Люся заждалась.
Витя, не зли Украину! Ты меня понял?
Я кажу просто: Витя, goodbye.
Народ украинский, мы замечательный народ, но не надо делать с Виктором Федоровичем как с Каддафи, как с Саддамом Хусейном, как с Чаушеску. Надо придумать что-то новое.
А нам тут и без вас хорошо, прекрасно, бандитов нам не надо, мы тут здесь отдыхаем, танцуем, поем, так что до побачення.
Янукович, давай до побачення!
Хлопчик із вікна. В Kiev зима. Скоро свято Миколая. Маю просьбу я. Холодно, сніги. На Майдан тепла простого людям принеси. Замість мандарин зеренце добра, замість апельсин, щоб любов була.
А собі, святий наш Отче, просять всі малята, зроби так, щоб Беркут став, як малі ягнята, щоби маму він не бив, сестрички ні брата. Просять тебе, Миколаю, київські малята.
Ніч нас дивує зірками, кожен шукає свою, вічного щастя немає, хтось заблукає, а хтось, я так хочу, згадає про сонце, майбутнє своє віднайде.